Дуже гарна карта випадає. Листопад місяць — це ваш. В грошах, в заботі над дітьми, і щоб у вас все було добре. Терези на листопад. Що чекає Терези на листопад? Давайте подивимося, що чекає Терези на листопад в фінансах. Фінанси на листопад. Поступлення будуть якісь нові по фінансах. Гарні поступлення. Ще будуть і, і вибор. Можуть якусь роботу предлагати. Можете самі. Самі можете добитися великих результатів. Може бути повишення е, по кар'єрній ступені. Можуть комусь предлагати якусь роботу, гарну роботу, таку, як, знаєте, ви хотіли цю роботу дуже давно, але вам ніхто не пропонував любиму роботу. І по фінансах, декому навіть скажу, знаєте що, що до вас буде гарний чоловік якийсь, теж з гарними фінансами накльовуватися. Так що буде все по фінансах добре. Добре. Але в деяких моментах е, прийдеться вам самим ці фінанси вибороть. Але зможете вибороть. Зможете. Захочете вибороти. Так, давайте тепер подивимося розклад по коханню. Що вас чекає в коханні на листопад місяць? Що вас чекає по коханню на листопад місяць? Ну, вже якихось результатів ви досягли. Досягли. О! І любов вам, і предложення буде. І навіть хтось може, знаєте, попросить у вас руку і серце. Може, навіть дуже великі переміни вас чекають. Дуже великі переміни по коханню. Дехто, може, і заміж буде виходити. Ви дійшли до тої точки, що боретеся і виборюєте те, що повинно бути ваше, по праву. Виборюєте свою любов, бачите? Даже випадає, виборюєте своє кохання, тепло, успіх. Так що по любові у вас дуже гарна карта випадає. Листопад місяць — це ваш. Во благо. Ой, навіть внизу дивіться, карта ось. Любов. Будете в ізобілії, в щасті. Даже е, хто хотів зачати дитину і не получалося, це якраз місяць для цього, для починань. Так як випадає імператриця, будуть у вас і діти, буде у вас гарна любов, і буде прояв по любові, і навіть хтось прийде до вас і запропонує руку і серце. Може, заручені будуть. Що чекає по здоров'ю На листопад місяць. Здоров'я на листопад місяць. Яке буде здоров'я на листопад місяць? Так. По здоров'ю на листопад місяць. По здоров'ю. По здоров'ю. Ой, різні думки у вас лізуть в голову. І дуже багато ви собі, знаєте, намріяли, що все буде ой-ой-ой, скільки всього. По здоров'ю вам скажу так. Дуже багато у вас є переживань і навіть надуманих переживань. І через те у вас болить голова. Викиньте оці всі переживання з голови. Знову вас чекають дуже сильні переміни. Дуже сильні переміни. Дуже сильні переміни. На краще. Переміни йдуть на краще. Так що, хто сильно болів, у кого були хвороби, пов'язані з головою, можна такі навіть сказати, будете виздоровлювати, виздоравлювати. Да, ідуть переміни, удача у вас іде, щастя йде. Так що е, цей місяць йде на краще. Я дивлюся, цей місяць зовсім якийсь такий, що гарно йде по, по всьому. Гарно йде по всьому. Во благо, хай вам щастить, не болійте, хто хворий, в лікарню, але дивлюсь, дуже круті у вас ідуть переміни, так що і йде все на краще. На краще йде. Йде все на краще. Кінець плачу надуманим переживанням. І сидите ви в доброму гуморі, такі, знаєте, погрузилися в свою любов, в своє кохання, е, е, відійшли від всяких проблем. От вам і здоров'я. От і здоров'я. Дуже гарна карта у вас, во благо. Порада карт Терезам на листопад місяць. Що робити Терезам в листопаді місяці? Порада карт. Що карти підскажуть? Що карти підскажуть? Що краще зробити? Що краще зробити? Не боятися, відпустити страхи. По цій карті навіть можна сказати, менше вживати алкогольних напоїв, менше кого слухати, таких, знаєте, доброжелателей, які сіють вам паніку, бути більше зайняті собою, своєю любов'ю, погрузитися так, як в себе, знаєте, людина, яка досягла всього, може обійтися без усіх, такою зробитися, знаєте, дамою, дамою такої серця, чи мужчиною таким сильним, який достиг в житті все і йому все пополам. Порада карт, порада карт.
Ну, порада карт, бачите, по любові проявляться. Хто любить, цей місяць можете робити е, предложення руки і серця, проявлятися і не боятися, показувати свою любов, не скривати її. Так як людина, бачите, іде, ось рицар кубків. Це людина, яка готова до любові, щоб її любили, і вона готова проявити свою любов. З ніжністю, з турботою, вона до цього готова. Карта показує, будьте уміреними в своїй любові, стабільними, проявляйтеся в своїй любові. Головне – стабільність. Любов, стабільність, і буде процвітання і радость в вашій сім'ї. Нічого не губіть, не марнотратьте. По карті показує ось пентаклів, п'ятірки пентаклів, що не витрачайте зайві кошти. Не витрачайте зайві кошти. Продвигайтесь, прогресуйте і будьте стабільними. Ще карта показує, щоб не плакали і мали надію на гарну, щасливу сім'ю. В грошах, в заботі над дітьми і щоб у вас все було добре. Хай буде так, во благо. Підписуйтеся, ставте вподобайки і пишіть во благо, хай буде так. Цей місяць буде дуже-дуже гарним.